Андрюшка з Радехова.
Андрюшка, маленькі вушка?
Так.
Та, і Богданчик.
Е, Бодько, планета Земля.
Ого. Е, Бодько, планета Земля і Андрюшка, маленькі вушка, або інколи хрюшка. Е, чому ви вирішили сьогодні нам таку сценку поставити, якусь кажуть гумористичну?
Ну, бо танець же був якось. Е, Хочу попередити зразу, що Андрій перед тим, як читати жарти, дзвонить до мами і розказує їй. Якщо мама сміється, Андрій миє посуд. Якщо мама не сміється, Андрій миє посуд. Андрій любить мити посуд.
Красива дівчина – це коли, дивлячись на її еротичну фотографію, насамперед звертаєш увагу на обличчя.
Після цього жарту Андрій мив посуд.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Хемінгуей покінчив життя самогубством і помер.
Му... Мужики не плачуть, вони виходять курити на балкон.
Вишивання? Вишивання – це медитація по-українськи.
Гірше, ніж п'ятниця тринадцяте, це субота тринадцята робоча.
Чорнослів – це коли негр пісяє.
Якщо дати дівчині гроші на манікюр, ну тепер хлопцям наболіли. Якщо дати дівчині гроші на манікюр, то ви автоматично стаєте посудомийкою.
В пустелі Сахара очкарик пропалив Богданові свою спину.
А, сумно. Е, як, е, вічно можна дивитися на вогонь, на воду і на те, як на Януковича падає вінок.
Китайські статисти настільки сурові, що цього року наважились на перепис населення.
Напис у львівській маршрутці. За проїзд без квитка, вихід без зупинки.
Бабусі – то божі спецагенти, які доповідають йому про все, що він не добачив.
Вічний вогонь палатиме біля пам'ятника ще три дні.
Екзамен – це те саме, що залік, тільки на сто п'ятдесят гривень дорожче.
Охорону магазину було подвоєно, тепер охоронців троє.
Богдан їздить на громадському транспорті, і він може собі це дозволити.
Якщо ти півгодини сидиш, тупо втупившись на білий чистий листок, наче ти на екзамені.
Янукович назвав роки Ющенка найгіршими, оскільки в нього не пафосу і понтів.
Василь Вірастюк, прощаючись з морем в Криму, кинув монету і розбив москалю голову.
Богдан такий мазохіст, що миє тертку не тою стороною.
Да, є грішки. Е, коли вам хочеться того, а дівчина каже, що болить голова, не бійтесь, головний біль статевим шляхом не передається.
дві тисячі сорок другий рік. Україна в черговий раз відмовила Сполученим Штатам, Росії та Саудівській Аравії в наданні фінансових послуг.
Американська поліція випадково загубила цілу вантажівку марихуани.
Тільки викладачі Львівської політехніки реєструються ВКонтакті, щоб прочитати, що про них пишуть студенти.
Ну і запам'ятайте, діти, скінхед і секонд-хенд – це дві різні речі.
Дякую.